Молоді, але вже мають в оберемку національні нагороди. Фаворитами року була відзначена харківська компанія «Курчата юей».
Я представник інтернет-магазину «Курчата юей». Це м'ясо курки місту Харків. Ми привозимо до дверей людям, які замовляють продукцію у нас на сайті. А роки три назад ми відкрили своє власне виробництво, тому в нас розширився асортимент, це пельмені, вареники, будуть скоро котлети, млинці і ну, все для, <laughs> для людей, як кажуть.
Головний профіль компанії – це м'ясо курки. Підхід тут завжди свіже, відбірне.
Ми дуже відповідаємо за якість нашої продукції, тому що для нас це в цей період, в який зараз ми знаходимося, це дуже важливо, щоб продукція була якісна. Тому ми дуже цьому приділяємо увагу і відповідаємо, ну ось, <laughs> як я кажу, спробувавши нас одного разу, ви з нами залишитеся назавжди. І можу сміливо сказати те, що якісніше продукції ви не знайдете.
Окрім свіжого м'яса, тут можемо придбати субпродукти, яйця та напівфабрикати високої якості.
Дуже коротко я ознайомлю з асортиментом. Це пельмені, це вареники з солодким сиром, вареники картопля, картопля гриби і сирники. А в сирниках натуральний дев'ятипроцентний сир. Також в нашому асортименті є домашні ковбаски. Наші ковбаси також кушають і діти, і люди похилого віку. І фарш є, ще фарш курячий, який в фірмових тубах. На сайті ви можете ознайомитися з цим всім асортиментом. І якщо будуть питання, там є номер телефону, зателефонувати.
Також діє спеціальна пропозиція доставки замовлення на певний час.
Ми завжди за якість. Якість нашої продукції – це для нас завжди стоїть на першому місці. Тобто ми за те, щоб люди споживали тільки якісну продукцію. І ми за це відповідаємо повністю.
Анастасія Почерніна, Євген Сєріков, Михайло Данчин, Вадим Макарюк, Вісті.